Друзі, всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні я хочу показати вам дві покупочки, які я зробила на е, сайті Розетка. Дві покупки, два предмети, які дуже корисні мені в моєму господарстві і особисто для мене. Ну, перше, це я хочу показати вам, порадіти з вами разом. Це така скринька, скринька для прикрас. Вона дуже зручна, дуже компактна, і я так думаю, що не тільки я така одна, яка має багато різних прикрас, і ну, вони в роздріб просто розкидані, то в кульочку в якомусь пакетику, то в коробочки, і біжутерія, і коштовні якісь прикраси, золото, срібло. І я вирішила собі зробити такий, ну, ніби приємний подаруночок, купила собі таку скриньку, скринька для прикрас. Я вам зараз докладніше розкажу. Значить, на цьому сайті ці скриньки були в різних кольорах. Ну, мені потрібна була біла, так як у мене сама спальня біла, в таких шпалери біло-кремові, то я вибрала білу, але мені прийшла вона чомусь не білий колір, а він заявлений білий, а прийшла в кольорі айворі. Ну, така, знаєте, слонова кость. Я спочатку подумала, ну чому б ні, тому що подивилася, вона мені підходить під мої шпалери. От, і дуже така вона компактна. Зараз вам покажу її розміри і розкажу, покажу, яка вона всередині. Значить, ось така вона по довжині двадцять три сантиметри, по ширині вона вісімнадцять сантиметрів і по висоті вона десять сантиметрів. Скринька, ну, просто причудова, як для мене. Я її, ось дивіться, зараз відкрию. Значить, зроблена вона, ем, така текстура, мабуть, шкірозамінник. Так, шкірозамінник, але він дуже якісний, такий дуже гладенький, приємно її брати в руки. Е, має вона ось такий, ось таку ручечку для того, щоб відкрити. І е, нижнє відділення, ну зараз я вам по порядку, нижнє відділення має відкриватися таким, от, знаєте, ручечка з камінчиком. Дуже приємна, красива, така статусна, скажімо так. Відкриваємо скринічку і бачимо, що на цій задній стінці є люстеречко невеличке, є відділення для сережок, сережки-гвоздики, бачите, тут дуже багато їх. Тут раз, два, ну навіть не знаю, на десять пар вистачить. Є відділення, такі от три, чотири, верніше, такі квадратики. І хочу зазначити, що сама середина дуже, дуже приємна тканина, з тканини зроблено, така ніби, знаєте, стрижений, велюр. Велюр, така вона оксамитова, дуже приємна. Значить, бачите, тут для такі гачечки зроблені, вони, ну, ніби картонні, ну, тримати для кулончиків, для різних підвісочок, щоб тут ось не, не бовталися, дуже красиво буде виглядати. Так, і ось тут навіть є ключик. Ключик для того, щоб зачиняти цю скриньку, але я не знаю, для кого зачиняти, мабуть, для дітей, тому що якщо, не дай Бог, для крадіїв, то цей ключик взагалі не потрібний, просто забирають скриньку та й все. Ну, то не дай Бог. Значить, ось такий ключик є, такі відділення, дуже багато відділень для колечок, для каблучок, от, і відділення для, ось таке велике відділення для годинників, для годинників і великих браслетів масивних. Ну, я так думаю, я сюди буду сюди класти масивні браслети і годинник. Так, далі покажу вам, відкрив, відчиняється ось така шухлядка знизу, теж дуже приємна. І чотири, шість відділень для зберігання, ну, будь-чого, що заманеться вам. Для каблучок, для браслетів, для цепочок, для будь-якої біжутерії, для брошок. Ну, тобто дуже, дуже класно, мені сподобалась вона, така скринька для прикрас. Дуже гарно виглядає, дуже зручна. Ось така, бачите, дівчата. Кому потрібно, можете придивитися. Зручна, красива, компактна скринька для прикрас. Так, і ще одна дуже корисна річ, дівчата. А, я ще хочу сказати, що яка ціна її. Її ціна тисяча гривнів. Ну, можливо, і дорого, але ну, вона того варта. тисяча тридцять дев'ять гривнів. Ось її, ось можете подивитися, її, її код. Біла, ось код її зазначений. Ось така, тисяча гривень. Дуже хороша. Я дуже довольна. Ще поки нічого не складувала, хотіла вам показати, а потім складу свої прикраси і похвастаюсь вам, покажу, яка, яка вона на міськість. Так, і ще одна, дівчата, дуже корисна річ. Це мішечок, така торбинка для зберігання хліба. Як не дивно звучить, торбинка для зберігання хліба, але вона дуже зручна, дівчата, дуже зручна. Це торбинка, в якій хліб не сохне, не зацвітає і для довгого зберігання. Зараз я вам трішки розкажу за цю, за цю торбинку. Ось іде вона в такому кульочку, в такому пакетику.
Так, ось умови використання, догляд і ось така, ну, така не брошурочка, така картоночка до неї йде. Значить, щодо цього, цього, цієї торбинки, я вже її використала, я вже перевірила. Дійсно, як ви знаєте, я сама випікаю хліб і в цю торбинку поклала хліб свіжий. І ви знаєте, вона, він у мене, буханець, лежав, ну так, для експерименту я поклала, неділю лежав свіжий хліб. Дівчата, свіжий хліб. Значить, дивіться, е, значить, е, е, перший слой, верхній слой, тут іде бавовна. Оця тканина йде бавовна. Внутрішній е, слой, внутрішній шар іде льон. Бачите, ось такий льон, натуральний льон. А всередині між цим шаром і цим шаром є прослоєчка поліетилену, але поліетилен, відчуваєте, да, як він, ну, ніби так шуршить. Завдяки цього поліетилену і натуральної тканини, поліетилен, зазначу, він дихаючий. Завдяки цьому хліб не черствіє і зберігає свої корисні властивості. Ось така фірма Goodlex, завжди свіжий хліб. Вона дуже, ну, дуже зручна, мені так сподобалась, і навіть ось вона зав'язується, ось так зав'язується вона, затягується торбинка така, і дуже красиво виглядає, ну, на кухні. От навіть поставили її з хлібчиком в зав'язаному вигляді, зав'язали таку торбинку і дуже красиво виглядає. Будь-який буханець сюди заходить, і красиво, і якісно, і, ну, я дуже довольна. Дуже довольна цією торбинкою. Вироблено, до речі, вироблено в Україні, наш український виробник. Ось придивіться, тому що, знаєте, постійно я постійно хліб кладу в якісь пакети целофанові, навіть якщо вони органічні, то все одно хліб трішки зацвітає з часом і сохне швидко, а хлібнички вони в мене, ну, теж мені не подобаються, теж хліб сохне. І тому я придбала таку торбинку, дівчата, придивіться, кому цікаво, ну, дуже хороша річ. І він не дешевий, скажу вам, він коштує тисячу гривнів. Тисячу гривнів, але вона дійсно того варта. Так, ну, ось такі мої були покупочки, дівчата. Кому цікаво, можете придивитися, можете скористатися <clears throat> моїми порадами. Всім дякую за перегляд. Друзі, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.